Вітаю! Сьогодні ми продемонструємо роботу тренажера для тампонування ранового каналу. Ось така його комплектація, сам тренажер і крапельниця для подачі штучної крові. Що нам знадобиться для роботи? Власне, наш тренажер, лоток, в якому він знаходиться, щоб рідина не розтікалася, рукавички, тому що ми пам'ятаємо про власну безпеку, еластичний бинт та звичайні бинти. І наша штучна кров. Безпосередньо під'єднали крапельницю від тренажера до пляшки зі штучною кров'ю і, перевертаючи ось таким чином пляшку і натискаючи на неї, ми зможемо подати через крапельницю кров, імітуючи масивну кровотечу. Побачивши масивну кровотечу, в першу чергу нам треба надягнути рукавички, і наступний наш крок – це затиснути раньовий канал. Таким чином ми двома руками зможемо собі готувати тампонуючий матеріал. Тобто нам необхідно в першу чергу створити таку кульку, яку ми будемо запихувати в рану. Ми маємо орієнтуватися по серцю, тобто серце у нас умовно в тій стороні, відповідно, кульку я буду пхати в ту сторону. Важливо пам'ятати, що тиск в рані має створюватися постійно. Бинт не має лежати в цій калюжі крові. Тобто ми можемо змінювати пальці, ми можемо підкладати тампонуючий матеріал під один палець, от як, наприклад, зараз. Як вам зручно. Головне пам'ятати, що тиск в рані має бути постійний. Нам важливо затампонувати всі порожнини раньового каналу. Таким чином ми точно зможемо зупинити кровотечу. І тут ми бачимо, що формується такий грибок. Його шапочка має виходити над раньовим каналом приблизно на 1 і більше сантиметрів. Після чого ми маємо бинт, якщо у нас залишився, покласти його наверх. Якщо раптом його не вистачило, беремо новий і кладемо наверх на наше тампонування. Після чого ми маємо створити тиск протягом 10 хвилин. Створивши тиск протягом 10 хвилин, в реальному житті мені необхідно буде переконатися, чи кровотеча є точно зупиненою. Для того я зніму верхню руку і підкладу її під нижню. Таким чином я маю фіксувати тампонуючий матеріал, тому що він в реальності може приклеїтися до рукавички І наше тампонування буде зруйновано. Тому, притримуючи тампонуючий матеріал, я обережно привідкриваю долоню і дивлюся, чи не з'явилося нового кровопідтікання. Якщо ж ми свіжої крові не побачили, можемо приступати до нашого наступного кроку – фіксації тампонування. Припустимо, що тампонували ми верхню кінцівку, тому фіксацію тампонування покажу вам саме на руці. Пам'ятаємо, що ми створили тиск, подивилися, чи немає нового кровопідтікання. Якщо ж такого немає, фіксуємо. Для цього ми беремо звичайний еластичний бинт. Накладаємо поверх тампонування, притримуючи наше тампонування і розтягуючи еластичний бинт, обгортаємо руку навколо. Нам важливо закрити весь тампонуючий матеріал, щоб ніде бинт не стирчав. Трошечки розтягуючи, нам важливо не створювати не занадто потужний тиск, тобто перші оберти ми робимо досить потужними, а далі просто дофіксовуємо без зайвого натягу. Кінець еластичного бинта ми можемо зафіксувати під одним із турів. Важливий момент. Ми маємо переконатися в тому, що пульс на периферії точно є збереженим. Для цього ми будемо перевіряти його ось в цій ділянці. Для контролю ми перевіримо на здоровій руці. Пульс не має змінитися. Відчуваю пульсацію однаково і на цій, і на цій кінцівці, значить, ми гарно зафіксували наше тампонування. З теоретичною частиною того, як тампонувати за допомогою цього тренажера, ви вже ознайомилися. А зараз час відпрацьовувати це на практиці.